Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні з вами розбираємо перший прецедент, перший випадок, коли українця депортували з Польщі за п'яні вечірки. Я думаю, це відео буде важливо подивитись великій кількості українців, які перебувають в Польщі, так, просто як мінімум для того, щоб розуміти, що відбувається. Ми також сьогодні проведемо повний аналіз того, як же ж ситуація може розвиватися далі. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Дякую всім, хто підписується на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Це для мене дуже важливо. Отже, власне, ситуація наступна. З Польщі видворили українця після гучної гулянки. Вирішили, що в Польщі йому не місце, і вирішили, що замість в'язниці краще відправити його в Україну. Якби ця новина, вона, я думаю, порадує велику кількість тих коментаторів, хто в подібних ситуаціях пише, що не у в'язницю його, а в Україну. Відправте його, відправте його на фронт і так далі. Таких коментарів дуже багато. І, власне, ніколи не думав, що такі коментарі можуть стати реальністю, але тим не менш польська поліція прийняла таке рішення. І давайте розберемося в цій ситуації, бо це дуже серйозний прецедент, і це може повпливати на життя кожного українця в Польщі в майбутньому. Тому якщо є перший випадок, то вони будуть і другий, третій, п'ятий, десятий. Отже, що відбувалося? З Польщі депортували під конвоєм саме в Україну, тобто не просто дали йому можливість виїхати з Польщі там в інші країни, а саме депортували під конвоєм в Україну, передали українським прикордонникам 31-річного громадянина України. І раніше в нас були такі випадки, але вони стосувалися перевезення незаконних нелегальних мігрантів. На сьогоднішній день бачимо, що просто хлопці собі файно погуляли, скажімо так, і якби на наступний день він вже опинився в Україні. Ця інформація розміщена на сайті, офіційному сайті поліції Великопольського воєводства. Там говориться власне, про цю ситуацію. Все почалося тиждень тому, 14 січня поліцейські в місті Шамотули отримали повідомлення про порушення спокою мешканців. Заявляли, що з сусідньої квартири чути крики, чути якісь удари, що ніби там кидаються якимись речима, дуже голосно грала музика. Поліцейські прибули на місце для того, щоб перевірити ситуацію, що там відбувається, і після того, як поліція зайшла і подивилась, що там, знайшли в громадянина України пакетик з марихуаною, його затримали, але під час цього процесу він також Чинив опір поліцейським, і він їх ображав та їм погрожував. І під час вже наступного обшуку місця проживання поліцейські знайшли також інші наркотики. І, власне, після того, як доставили цього українця у відділок, виявилось, що це не перший його проступок, і що раніше щодо нього велось слідство через керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. По-друге, він порушив заборону, якби йому заборонили, він знову сів за кермо, його знов зловили, а також за зберігання психотропних речовин, тобто наркотиків. І після цього в зв'язку з систематичним порушенням чоловіком польського законодавства поліція з Шамотул встановила, що його поведінка створює реальні загрози безпеки та громадського порядку. Як наслідок було направлено відповідне прохання до прикордонної служби, і прикордонники його ухвалили. А це було рішення про зобов'язання громадянина України повернутися саме в Україну. Після цього його під примусовим конвоєм депортували на українську сторону. Також йому винесли заборону в'їжджати на територію Європейського Союзу на наступні 5 років. І, власне, ситуація така: маємо чоловіка, маємо українця, який порушував неодноразово польське законодавство. І в чому сама цікавість цього, що замість того, щоб посадити його у в'язницю польську за те, що він порушував польське законодавство, польська поліція вирішила покарати його, а це, бачимо, виглядає зараз саме як покарання, покарати його депортацією і примусово відправити саме в Україну. Подібних прецедентів раніше не було. І що ж можна, на що можна далі дивитись? На те, що чим цей приклад дуже цікавий, тим, що не показано, яким саме критеріям має відповідати той українець, який порушив закон в Польщі, які саме закони він має порушити, скільки він їх має порушити. Але тепер є, бачимо, така міра покарання, як депортація. Замість того, щоб за масові порушення польських законів сидіти в польській в'язниці, за якби ті діяння, які він зробив в Польщі, його просто депортували в Україну. Звісно, що в Україні сидіти в в'язниці він не буде, тому як він в Україні жодне законодавство не порушував, і він просто буде знаходитись тепер в Україні. І, власне, бачимо, що польська поліція разом з польськими прикордонниками вирішили, що перебувати на свободі в Україні, порушивши закон, для нього буде більшим покаранням, ніж відбування цього покарання в польських в'язницях. <clears throat> І що ж це означає? Це означає, що польська поліція відкрила таку собі скриньку Пандори, тому як, незважаючи на те, що в Україні йде війна і за законодавством не мають права вони депортувати українців в воюючу країну, скажімо так, вони це роблять. А це означає, що незабаром ми можемо побачити інші випадки, коли також українці роблять якісь навіть дрібні правопорушення, і за це їх відправляють в Україну, а не у в'язницю. Можливо, є ті, кому це буде до снаги, скажімо так, кому це буде на краще, так, що порушив законодавство і замість того, щоб сидіти у в'язниці, просто їдеш в Україну. А далі, типу, в Україні підеш на фронт або тебе там мобілізують і так далі. Тобто, незважаючи на заяви також польської влади, влади інших країн, бачимо, що вони знаходять все-таки якісь методи законного видворення українців, саме чоловіків, на територію України. І це може відбуватися далі. Тобто, можливо, зараз буде відбуватися така собі сегрегація, так, коли тих українців, які собі спокійно живуть, працюють, заробляють в Польщі і якби тут знаходяться, їх трогати не будуть, але якщо українець порушить закон, навіть якщо це буде якесь дрібне правопорушення, вони не будуть садити цих українців у в'язницю, вони будуть просто їх відправляти в Україну, а далі, власне, українська там силова система вже знайде, як їх таланти примінити, що з ними робити і так далі. Я не знаю, яку оцінку надасть якби таким діям європейське законодавство, якісь європейські правозахисники. Дуже цікаво буде за цим спостерігати. Також я розумію, що в цього чоловіка не було жодного адвоката, бо якби був адвокат, вони могли б це рішення оспорити, так, і так як в чоловіка все нормально було з легалізацією тут в Польщі, його б не могли просто так відправити в Україну. Мало б іти якісь одне, друге, третє засідання і так далі. А тут бачимо, просто вони собі порішали з прикордонною службою, відправили цього українця і все. Можливо, це, до речі, і на краще, коли саме такі люди, які вже являються рецидивістами в таких дрібних порушеннях, щоб їх відправляли додому. Але з іншої сторони, дуже сильно хотілося б, щоб люди відповідали по закону і щоб такі люди сиділи у в'язницях, якщо вони вже тим паче багато разів це порушували. А так виходить, що його відправили в Україну, і він далі собі піде займатися тими самими справами, якими він займався тут, в Польщі. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за підтримку, за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.